Двох об'єктів нерухомого майна понад сто вісімдесят метрів квадратних, за один квадратний метр вона буде сплачувати понад норму. За один квадратний метр понад норму сплачується вісім гривень. По-іншому зробити ми не можемо. Таке законодавство. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Зрозуміло. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. Рахуємо свої квадрати, свої житлової площі. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Почали рахувати, я чую.
Можете задати питання.
Так, за двадцять два я вже сказала, оголосила, да. Я бачу, дівчата так обирають.
Поставили мінімально, що могли.
О, це важливо. Ми ж гранично не вказували.
Марія, Марина Івановна, скажіть, що це двадцять шостого року почнеться, так? Це ж почнеться із двадцять
Так,
Одне
Да,
шостого,
для
да, да.
питання єдине, що всі
З
наших
говорили, я вибачаюся, я вибачаюся.
наступного року. Діє з пер-, з першого, діє з першого січня двадцять п'ятого року, але платіжки ж прийдуть в кінці, ну, з двадцять шостого.
двадцять шостому році.
На комісії були дебати, одне єдине питання, що всі говорили, що время бойових дій, во время війни ніякі податки не будуть підвищені. Ну це ми, ви розумієте.
Да, комісія підтримувала людей, це я чітко переконала, зайшла комісію в тому, що ми йдемо в ногу з законодавством. По-іншому ми просто не можемо.
Все входить.
Все, це законодавство.
це, ви, ви розумієте, да.
А питання таке, а
Ні, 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 ні.
Там обіцяють, але роблять все.
промис... а промислові підприємства входять, ну, у когось, у когось склад там тисячу квадратів, от платить, так?
Входять, звісно.
Ну як
Входять, звісно,
Там все,
же?
перелік є.
да,
Да, да, да.
Ну, може не тисяча, Федор.
перелік магазини, будівлі.
Ні, ну це питання так приблизно я не
Вон він про що говорить.
Тільки питання, чи склад втягнутий в реєстр, чи не втягнутий.
Не менше там ваші просто.
Давайте будемо робити свої підрахунки після сесії.
Та в мене калькулятор є, дайте посчитаємо.
Вообще-то не
Зараз Марина Володимирівна в кожного є в телефоні. Наступне питання про встановлення туристичного збору на території Іванківської селищної територіальної громади.
Тут нічого не змінювалось. Внутрішній нуль цілих п'ять десятих відсотка, зовнішній півтора відсотки, приведення відповідність. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення єдиного податку на території Іванківської селищної територіальної громади.
Так само нічого не змінювалось, десять відсотків від прожиткового мінімуму і двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення.
За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення транспортного податку на території Іванківської селищної територіальної громади.
Він залишився незмінним, але я зачитаю. Об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не менше п'яти років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. За це платиться двадцять п'ять тисяч. Комісія погодила, прошу погодити і вас. Це таке і було, ми не, це воно незмінне.
Нагадали вам, да? Забули, не знали, <laughs> було якось спокійніше. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися один, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. У нас на цій сесії все нагадують, за що за все треба платити.
Да, да, да.
Да, на жаль.
Заповіт вже коли приймемо рішення?
Так, наступне питання про скасування рішень. Так, перепрошую, про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади першого типу, які можуть бути передані в оренду шляхом проведення електронних торгів аукціону у дві тисячі двадцять четвертому році.
До переліку додаємо частина зовнішньої стіни будинку культури е, та частина покрівлі, е, це Термаківський будинок культури. Да? Поліська одинадцять, Термаківський будинок культури. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про скасування рішення селищної ради від дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого номер вісім шістдесят сім дріб п'ятдесят шість тридцять один про безоплатну передачу майна з комунальної власності до державної власності Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка.
Е, генератори і лампочки ми назад не забрали. Просто е, знайшли інший механізм передачі. Е, передаємо не на державну адміністрацію, а безпосередньо на громади. Далі будуть рішення, ну і буде зрозуміло, що передаємо безпосередньо на громади. Тому для того, щоб передати на громади, необхідно скасувати рішення, в якому зазначається, що передається на адміністрацію. Ну, ось це рішення. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Це вони так попросили, так?
Да, так, попросили.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Генератор, світлодіодні ЛЕД, настільні лампи. Будь ласка.
Це скасували рішення і зараз передаємо цій громаді один генератор і чотири світодіодні лампи. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять один, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс Нововодолазької селищної ради Харківського району Київської, Харківської області, генератори, так само світлодіодні ЛЕД, настільні лампи.
Три генератори і чотирнадцять ламп. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. Людям потрібна наша допомога. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс Пісочинської селищної ради Харківського району Харківської області. Так само все.
Чотири генератори і двадцять три світодіодні лампи. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати, шановні колеги, за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс Солоницівської селищної ради Харківського району Харківської області.
Два генератори, дев'ять світодіодних ламп. Комісія погодила, прошу підтримати вас.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради. Мова йде про оргтехніку.
Це та допомога, яку нам надала Фонд підтримки за сильну Україну. З цієї техніки була умова, що два, два багатофункціональних пристрої, картридж, два ноутбуки, мишка і одна, і офіс, і офіс передамо на службу у справах дітей для роботи. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати Даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради.
Це виходить в попередньому питанні. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на приватизацію жилого приміщення, яке розташоване в селищі Іванків по вулиці Михайлівська, двадцять два. Будь ласка.
Надати дозвіл на приватизацію жилого приміщення за адресою вулиця Михайлівська, двадцять два, в селищі Іванків, Волковцю Михайлу Володимировичу, Волковець Марії Іванівні та дев'яти їхнім дітям у рівних частинах. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, ну таке гріх не погодити. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на приватизацію жилого приміщення, яке розташовано також в селищі Іванків по вулиці Миколи Клименка, будинок сто п'ять, квартира шістдесят.
Надати дозвіл на приватизацію житлового, жилого приміщення за адресою вулиця Миколи Клименка, будинок сто п'ять, квартира шістдесят, Радченку Юрію Миколайовичу та членам його сім'ї Радченко Наталії Володимирівні, Радченко Максиму Юрійовичу і Лозенко Анастасії Юрівні у рівних частинах. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про відмову в наданні дозволу на приватизацію жилого приміщення, яке розташоване в селищі Іванків по вулиці Миколи Клименка, будинок номер три, квартира п'ятдесят дев'ять.
Відмовити Кузьменко Ларисі Олександрівні в наданні дозволу на приватизацію жилого приміщення по вулиці Миколи Клименка, квартира п'ятдесят дев'ять, будинок номер три. У зв'язку з тим, що у ордері невідповідність адреси жилого приміщення, вказаного в ордері, і в розпорядженні, різне написані, а також невідповідність номер, номера розпорядження, що записано в ордері, і фактичного розпорядження. Людина мусить отримати від когось відмову для того, щоб потім звернутися до суду. Людині надано роз'яснення, ну, вона все зрозуміла і далі рухається, як Комісія погодила, прошу погодити і вам.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження.
Ольга Васильівна. Є пропозиція голосувати за в подальшому земельні питання, де це можливо, блоками.
Дуже слушна пропозиція. Шановні колеги, прошу підтримати пропозицію депутата селищної ради Губар Світлани Володимирівни.
Началося. На похорон.
За пропозицією Світлани Володимирівни двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири.
Розсердився на податки.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації для будівництва і обслуговування житлового будинку господарських Васильовичу.
Адреса вулиця Олега Габарака, сто десять, селище Іванків, площа земельної ділянки п'ятнадцять соток, це зміна конфігурації, тобто земельна ділянка перебуває у власності громадянина. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийняте. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, а знову ж таки мова йде про присадибні земельні ділянки, тридцять один один Ані, Анікеєвій Вікторії Сергіївні, тридцять один два Бондару Володимиру Сергійовичу, тридцять один три Булах Валентині Олександрівні, тридцять один чотири Дабіжі Валерію Петровичу, тридцять один п'ять Дем'яненку Людмилі Валентинівні, тридцять один шість Кривому Василю Олексійовичу, тридцять один сім Луцик Ніні Андріївні, тридцять один вісім Пархоменку Володимиру Йосиповичу, тридцять один дев'ять Тимошенко Тетяні Миколаївні, тридцять один десять Торбі Людмилі Васильівні, тридцять один одинадцять Шевченко Надії Миколаївні, тридцять один дванадцять Шевченку Олександру Миколайовичу.
Ці громадяни перераховані є власниками житлового нерухомого майна на, на земельних ділянках, тому мають право на е, приватизацію земельних ділянок. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати дані проекти рішень за основу та в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири, рішення прийнято. Наступне питання, вірніше не рішення прийнято, а прийняті, їх багато. Наступне тридцять друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. тридцять два один Ганіні Олександрі Миколаївні одна друга та Шилу Сергію Миколайовичу одна друга, тридцять два два Потапенку Олександру Вікторовичу одна друга та Сурженку Миколі Вікторовичу одна друга.
Передаємо у приватну власність вказаним громадянам землі товарного сільськогосподарського виробництва, тобто паї. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а саме Бархал тридцять три один Бархаленко Тамарі Олександрівні, тридцять три два Васильєвій Наталії Володимирівні дві треті та Васильєвій Ірині Володимирівні одна третя, тридцять три три Весельській Ользі Андріївні, тридцять три чотири Винник Лідії Миколаївні, тридцять три п'ять Зубрицькій Ніні Васильівні, тридцять три шість Семененко Анатолію Івановичу, тридцять три сім Тимошенко Уляні Васильівні, тридцять три вісім Федоренко Ользі Васильівні.
Надається дозвіл на роз- на зро- на розробку технічної документації в зв'язку з тим, що деякі з зазначених громадян вступили в спадщину після своїх роз- родичів на, на паї, а деякі в результаті судового позову. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу, дані проекти рішення за основу та в цілому.
Не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято. Прийняті. Наступне питання. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі тридцять чотири один Плоску Людмилі Григорівні, село Страхолісся, і тридцять чотири два Плоску Михайлу Михайловичу, село Дитятки.
Плоско Лю- Людмилі Григорівні земельна ділянка площею е, нуль одинадцять вісімнадцять гектара, що розташована на, е, за адресою вулиця Квіткова, двадцять чотири, село Страхолісся, розміром е, п'ять відсотків, сорок дев'ять років. Це під магазином у людини. Плоско Михайлу е, Михайловичу площею е, нуль нуль сімсот вісімдесят шість гектарів за адресою вулиця Чорнобильська, п'ять А, село Дитятки, п'ять відсотків, сорок дев'ять років. Так само під магазином. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадянину Мудраченку Андрію Васильовичу.
Мудраченко Андрій Васильович надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду е, орієнтовною площею двадцять п'ять соток в селі Страхолісся. Комісія е, рекомендувала на розгляд сесії.
Це зрозуміло, так? Що комісія не погодила, але рекомендувала на розгляд сесії.
Ну, хай хтось розкаже, що це.
Хто може розказати, що
Ну, комісія прийняла перше було рішення виїзд.
виїхати?
Ну так.
Що ми в цій ситуації робимо?
Голосуйте без рекомендацій, да і все. Ну.
Проголосуємо, проголосуємо, ні, не
Подумайте.
Ну, так треба перейти ситуацію.
Ну треба виїхати подивитися просто, де там, що там. Да, да, ні, ні.
Ну ви ж вже поставили на голосування, чого торгувати?
Ну да, вже ж голосуємо.
Шановні колеги, так, дане питання ставиться голосування. Прошу підтримати даний проект рішення, якщо інших пропозицій немає. Визначаємося. За вісім, проти два, утрималися одинадцять, не голосували один, відсутні чотири. Рішення відхилено. Наступне питання.
тридцять шосте. Про внесення змін до рішення сесії Іванківської селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж двох земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадяни, громадянці Селяві Інні Михайлівні одна друга та Селяві Василю Михайловичу одна друга. тридцять шість один. А, значить, рішення від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року номер вісім двадцять чотири дріб тридцять п'ять сорок два і тридцять шість два від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року номер вісім двадцять чотири дріб тридцять п'ять сорок три.
В процесі виготовлення технічної документації на людські паї було визначено, що земельні ділянки е, розташовані за іншими номерами, на- відповідно до схеми розподілу. Цього стосуються дані уточнення. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
Комісія ще не Я не відійшов.
За двадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято.
Я на ту кнопку нажав.
Нічого, буває, голосів вистачило.
Мучайтесь. Живіть з цим тепер.
Все добре.
Шукайте. Знаєте, як воно це.
А, наступне питання.
Важ, важка праця депутатів.
Так, давайте зберемося.
Слухай.
У нас останнє питання перед частиною різне.
Я нажав не так. Я ж кажу, живіть з цим.
Ще ж небагато працюємо. Про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім шістдесят сім дріб п'ятдесят шість вісімдесят сім про надання дозволу на викуп земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення ТОВ С Г В К «Мрія». Будь ласка.
В зв'язку з тим, що е, даний договір може укластись, укластись в період відсут... ну, перебування голови нашої відпустці, даним рішенням е, у, вирішено уповноважити секретаря Іванківської селищної ради Агузарову Олену Анатоліївну від імені Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області укласти з ТОВ С Г В К «Мрія» договір купівлі-продажу викупу земельної ділянки згідно чинного законодавства України. Комісія винесла на розгляд сесії.
Що воно горить так? Ну, да.
Шановні колеги, ви все почули, прошу визначатися.
А хто його купляє?
С Г В К «Мрія».
А ми раніше розглядали це постійне користування С Г В К «Мрія».
Молчанов, що ли, там?
М?
А на
А я запитаю, так, е, Богданович.
А вон як йому Молчанов.
Краще не голосуйте.